Тут немає якого, п'ять є, і ще вісім фіко, окей. вісім, наступний рядочок, якого тут немає числа. Одинички, окей. Тут якого немає числа? Тут три порожні клітиночки. Три. Відразу три пишемо числа. один, два, чотири. Супер. Так, розставляємо. От так. один, два, чотири. Де ж їх поставити? Де один, де один ставити, де два, де чотири. Угу. Так, чотири. Я тут можу поставити чотири? Ні, бо тут чотири вже є. чотири буде тут або тут. Тут можу поставити чотири? Ні. Мені залишається ось